Мірило примирення. Це Путін про Крим так нині висловився. Що саме він мав на увазі, літературознавці та решта майстрів епістолярного жанру гадають донині. Але кремлівський стерновий депутатам, власне, з Московської Держдуми, а саме вони на льоту ловили нині кожне слово свого духовного наставника, спробував роз'яснити. Примирятиметься Росія з рештою світу шляхом додаткового фінансування власної армії. 550 мільярдів доларів ВВП наказав виділити на унікальну зброю. А якщо і такого не вистачить, очевидно, що для примирення Росія піде в односторонньому порядку із міжнародних договорів.
На зустрічі з депутатами Держдуми в Ялті російський президент пояснює, навіщо потрібен Крим. Півострів називає мірилом примирення для росіян, покликаним залікувати рани, завдані революцією і війною ще в ХХ столітті. Путін запевняє, анексії Криму не було, утім визнає, російські військові там таки діяли.
Никакой аннексии Крыма не было. Да, мы использовали свои вооруженные силы, но для того, чтобы провести референдум. Это нелепо, просто смешно. Обвинения пустые, не имеющие никакого основания.
Несподівано заперечує Путіну зламаний хакерами твіттер російського прем'єра Медведєва.
Давно хотел сказать: Вова, ты не прав, Крым не наш.
Говорить Путін і про санкції, наголошує, що зв'язки з партнерами Росія не розриватиме, але нехтувати собою не дозволить. Заборону європейських харчів президент називає підтримкою вітчизняного виробника. Натомість урядової підтримки на 1,5 трильйони рублів уже просить жертва західних санкцій – державна компанія «Роснафта». Російські ЗМІ підраховують, грошей вона не отримає.
Как говорится в письме Минэкономразвития, необходимый объем средств для поддержания ликвидности Роснефти отсутствует.
Несподівані заяви Путін робить наприкінці виступу. Говорить про те, що Росія може вийти з-під юрисдикції Європейського суду з прав людини і в односторонньому порядку розривати міжнародні договори. На порядку денному ці питання наразі не стоять, на відміну від переозброєння російської армії.
Речь идет о самом современном вооружении, о таких системах наступательных и оборонительных, которыми другие армии мира пока не располагают. И мы еще обрадуем наших партнеров. Кое-что уже известно в области стратегических наступательных вооружений. Я имею в виду силы ядерного сдерживания. Кое о чем мы пока еще не говорим, но скажем, время подойдет.
Путін запевняє, про мілітаризацію наразі не йдеться, хоча пріоритетом для російського виробництва стане власний оборонно-промисловий комплекс. Окремі збройні сили Москва обіцяє і Криму. Відповідну програму Путін уже затвердив. Катерина Федорченко, СПЕЦКОР, 2+2.